Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді невеликий підлітковий квадроцикл від компанії Forte, моделька ATV150P. Отже, квадроцикл з приводом на задні колеса, привід у нас ланцюговий, двигунчик на 150 кубічних сантиметрів, 9 кінських сил, розвиває швидкість до 40 км на годину завдяки своїй автоматичній коробці передач. Тобто в нас вона дуже проста, реверс, нейтральна і драйв. Також щодо цього мотоцикла, тут ще є декілька плюшок.
Crossroads, flicker of a flame, my past in the ashtray. Yesterday's ghosts, they creep in the halfway. Vision blurry, life swirling in a cascade. Reality bends my thoughts in the back fade. Midnight.
Основні, це так як в нас він підлітковий, в нас присутній батьківський контроль у вигляді гвинтика біля акселератора газу, який ми можемо накрутити і обмежити швидкість буквально там до 5-10 км на годину або 20-30, як вам буде потрібно. Тобто ми фактично обмежуємо оберти нашого двигуна і квадроцикл швидше не їде. Також у нас є окремий... Ох, <laughs> все досталось. Окремий такий ковпачок – це запобіжник для екстрених ситуацій. Тобто ми його можемо до речей своїх або до брелка, ой, до брелка, боже, до браслету, до годинника, неважливо до чого, карабінчиком прикріпити. І у випадку екстреної ситуації злітає ковпачок, двигунчик заглохне. Також ще, окрім цього всього, є в нас MP3 плеєр. Так, тут є динаміки, є кнопулінки керування. Можемо підключитись по Bluetooth без проблем і слухати свої улюблені треки. Або можемо підключити через USB-флешку або CD-флешку. Тут уже на ваш вибір. Також USB-шка в нас присутня для підзарядки ваших гаджетів. Невеличка приборна панель, але можемо налаштувати там пробіг і годинник, якщо я не помиляюсь. Так, це він вітається. Ні, годинника я тут не бачу. Ну, денний пробіг можемо налаштувати. Щодо колес, то вони в нас восьмі, радіус восьмий, з легкосплавними дисками. Цікаво виглядає. Гума для того, щоб їздити не тільки по асфальту, а ще й можна було виїжджати на якісь незначні такі бездоріжжя. Паливна система, до речі, у нас карбюраторна. Підсос, на жаль, не виведений, але, в принципі, тут до нього добиратись недалеко. Дуже функціональна Ходова частина, тобто в нас всі шарові, всі накінечники відкручуються просто гайками, не потрібно нічого випресовувати. Амортизатори попереду незалежна підвісочка, позаду моноамортизатор, і амортизатори всі по кругу налаштовуються. Дискові гідравлічні гальма у нас також по кругу, єдине, що попереду на кожне колесо, а позаду один більший гальмівний диск йде на пару, на міст, можна так назвати. Роздвоєна вихлопна. До речі, яке світло, просто ледівське із такими війками понизу синього кольору виглядає дуже ефектно. Поверху у нас ще ось така лампа присутня, якщо ми далі вмикаємо. Ну, загалом цікаво виглядає. Щодо сидіння, то можна з дитиною прокататися. Максимальна вантажопідйомність цього квадроцикла складає 90 кг, тому в принципі, це зробити можна. Ну, а взагалі він, звісно, що одномісний. Позаду спинка, також попереду та позаду ось такі вантажні поручні подіуми із пластиком поверху. Тому, друзі, якщо вас зацікавив такий квадроцикл, хотіли б собі придбати, можете перейти за посиланням. Це, до речі, бюджетні версії на такий кожен день. Тому посилання на нього я залишаю під цим відео. Там буде вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. І якщо залишились питання, звісно, що телефонуйте за номерами, вказаними на нашому сайті. Також нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів і доставка по всій Україні. Дякую вам за перегляд. Напишіть коментар, як вам такий малюк, поставте лайк під цим відео і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавого. До нової зустрічі. Всім па-па!